Відтепер і у Львові найбільший оператор ринку автосервісних послуг і роздрібної торгівлі автотоварами компанія А Т Л тепер представлена і у столиці Західної України. Автоцентр під одним дахом об'єднує автомагазин та надсучасну станцію технічного обслуговування.
Спеціалізований магазин плюс С Т О – це подвійна перевага для покупця. Кваліфікований персонал, сучасне обладнання, комплексне обслуговування. Ми запрошуємо всіх львів'ян і гостей міста відвідати наш автосервісний центр.
Вже сьогодні автосервісний центр А Т Л, що на вулиці Науковій, два Б, пропонує увесь спектр послуг. Високопрофесійні фахівці виконують оперативне обслуговування різних марок автомобілів і років випуску. Тут обіцяють особливий підхід до кожного клієнта, як до приватних автовласників, так і до корпоративних. Серед ноу-хау – комп'ютерна діагностика на три де-стенді точної перевірки розвалу сходження. Окрім того, у автомагазині налічується близько десяти тисяч найменувань товарів. Також працює стіл замовлень на автозапчастини.
То на сегодняшний день наша география действительно обширна. Мы присутствуем практически во всех больших крупных городах Украины, районных центрах. Учитывая нашу географию, с нами очень удобно работать крупным компаниям, у которых есть большой парк машин, который передвигается по всей Украине. Мы готовы к сотрудничеству.
В день відкриття автоцентру А Т Л для відвідувачів діяла святкова знижка двадцять відсотків на всі послуги С Т О та автотовари.